11 січня. Міжнародний день «Дякую». Щороку 11 січня в світі відзначається приємне свято – Міжнародний день «Дякую». Часто в поспіху ми забуваємо сказати це слово, а воно є надзвичайно потрібним. За допомогою «дякую» можна не лише висловити вдячність до всіх, хто робить наше життя кращим та щасливішим, але й продемонструвати свою вихованість та гарні манери. Деякі люди дякують просто через службовий обов'язок, а не за порухом душі. Та всього одне щире «дякую» може змінити дуже багато. Взаємини стають теплішими, а світ навкруги добрішим. Тож коли, як не в цей день, від щирого серця подякувати рідним, друзям, сусідам та колегам? Адже причин для вдячності насправді дуже багато. Як виникла ідея відзначати Міжнародний день «Дякую»? Неможливо точно встановити, хто був ініціатором Міжнародного дня «Дякую». Існують різні версії від заснування події ЮНЕСКО чи ООН, але в календарях цих організацій такого свята немає, до невідомої фірми-виробника вітальних поштових листівок, яка таким чином намагалася покращити свої прибутки. Дата найпершого святкування теж документально не зафіксована, але приблизно це відбулося на початку 2000-х років. Сама ж традиція говорити у відповідь на будь-яку приємність слова вдячності з'явилася в сиву давнину. Ще в часи стародавнього Риму філософ Цицерон вважав вдячність не просто найбільшою людською чеснотою, а й матір'ю всіх інших чеснот. В яких випадках можливо висловити свою вдячність подарунком? Доречно буде віддячити за гостинність друзям, у яких ми тимчасово зупиняємося, подарувавши солодощі чи цікавий сувенір. А щоб віддячити за тепло близькій людині, не забороняються будь-які подарунки. Як відзначати Міжнародний день «Дякую»?
Попри те, що Міжнародний день дякую почали відзначати не так давно, це свято встигло стати улюбленим для багатьох людей в різних країнах. Українці теж приєднуються до святкування 11 січня. А як це зробити, кожен може обрати на свій смак. Хтось просто намагається скористатися нагодою і подякувати близьким або друзям, а хтось залюбки приймає участь у флешмобах, які часто проводяться в День дякую. 11 січня в містах нашої країни можна зустріти веселі молодіжні компанії з плакатами, на яких красується слово «Дякую» та з кольоровими повітряними кульками, які дарують зустрічним людям. Ідею цього доброго свята використовують в школах та навіть в дитячих садочках. Важливість вічливості та вихованості діти пізнають з тематичних театральних постановок, ігор та конкурсів. Також для дітлахів влаштовуються цікаві майстер-класи, як написати «Дякую» на чайній фліжанці або з вивчення цього слова на різних мовах світу. Для дорослих, які бажають в цей день повеселитися, чудовим рішенням буде тематична вечірка. Тим більше, що для нас є звичним висловлювати вдячність не лише словами, а й солодощами чи невеличкими сувенірами. Тому кожен може принести з собою на вечірку шоколад, печиво чи торт. Тепла атмосфера та дружні жарти цього дня теж не будуть зайвими. А головне – пам'ятати про те, що за добрі справи слід завжди дякувати. Тоді й охочих допомогти буде набагато більше. Чому ми любимо цей день? На жаль, в наш час деякі люди не мають звички користуватися словом «дякую» в повсякденному житті. А дарма! Висловлення щирої вдячності може допомогти в найрізноманітніших ситуаціях і змінити на краще ставлення інших людей. Дякую – це знак того, що ми не тільки помітили, а й гідно оцінили чиюсь добру справу. Адже людям приємно знати, що їхні зусилля виявилися потрібними та цінними. З іншого боку, вдячність виступає як логічне завершення будь-якої справи, а якщо її ніяк не висловити, виникає відчуття незручності та прикрості.
У людей, не скупих на вдячність, завжди більше друзів та просто хороших знайомих, бо спілкування з ними викликає позитивні емоції. Натомість ті люди, що не звикли дякувати за добру послугу, сприймаються як невиховані і в подальшому навряд чи зможуть розраховувати на допомогу. Слова вдячності, якщо говорити їх досить часто, сприяють покращенню взаємин в родині, в робочому колективі. Завдяки їм люди відчувають себе більш значущими для інших людей та й просто добрішими. Взявши за звичку висловлювати вдячність, на підсвідомому рівні ми починаємо цінувати все те, що ми маємо, і отримувати від цього задоволення. День дякую нагадує про те, наскільки важливими для нас є почуття, які ми висловлюємо цим словом. Тому варто не тільки на свято, а й кожного дня висловлювати людям свою вдячність, адже це почуття є ознакою доброї та шляхетної душі.